Як перестати зважати увагу на хейтерів? Як зробити так, щоб вони відчепилися? Як зробити так, щоб хейтери робили вас популярними? Всім привіт! Я Анастасія Стримецька, блогерка, ю джі сі-креаторка, також коуч для підлітків. Ось мій інстаграм, підписуйтеся. Хто не знає, за підписку на мій інстаграм я дарую крутезну практику на візуалізацію майбутнього. Дуже-дуже класна, я її просто обожнюю, одна з моїх най-найулюбленіших. І просто напишіть «практика» в дірект, я вам її відправлю. Ну, а також підписуйтеся, будь ласка, на цей YouTube канал, тому що тут дофігіще розносної інформації, нелінійної. Так, сьогодні ми поговоримо з вами про хейтерів. Я розкажу взагалі про свій досвід. Коли я починала розвивати свій інстаграм, свій тікток. Ну, тікток в мене що тоді, що зараз, тоді це два роки тому було приблизно. Не було прям так фокусу на тікток. У мене от інстаграм, і от зараз дуже-дуже подобається ютуб. Так от, я взагалі спочатку думала, що в мене взагалі немає хейтерів. Типу, мені писали постійно якісь компліменти, якісь а, прикольні коментарі, як я надихаю людей і так далі. Я така думаю, йо-майо, в чому прикол? А потім аудиторія збільшувалася, і приходили якісь хейтери такі, знаєте, які чіплялися в коментарях там під рілс, під постами моїми за просто незрозуміло що, або в них якесь лінійне сприйняття світобудови, або вони просто якусь маячню написали, або там ще щось. Я тоді взагалі не зважала на це уваги, тому що вже тоді я пропрацювала свою самооцінку, мені пофігу на думку оточуючих, що, в принципі, зараз так само. Коли їх, таких коментарів, ставало більше, я зрозуміла, що можна а, оцих хейтерів собі на благо використовувати, тому що вони ж пишуть і вони актив піднімають для мого відео. А вони там, наприклад, виходять в рекомендації, відео бачать, так, ще якісь хейтери, також люди, яким цікава ця інформація, яка змінить життя, тобто моя взагалі яка мета, ціль, взагалі прибуття на цю землю, це, звісно, еволюціонувати себе, розвивати і так далі, але плюс, щоб розвивався наш світ, люди, які на цій планеті ходять, бо в нас все ж таки дев'яносто відсотків населення паразити, жертви і так далі. І, звісно, для мене важливо, щоб люди людям попадалося відео мої, щоб вони дивилися, там підписувалися на мій інстаграм. Нагадую, підписуйтеся, бо я дійсно працюю кожного дня над своїм особистим брендом, над собою, над тим, щоб зробити цей світ краще. І, будь ласка, якщо ви підтримуєте мене, зробіть мені приємно, підпишіться, напишіть коментар і так далі. Порекомендуйте, зробіть репост, ну, а краще все і зразу. Просто, якщо у вас є така проблема, що от ви реально розумієте, що вас якась думка оточуючих хейтерів в інтернеті якось лякає, вам стає якось не по собі, ви розумієте, що вони там вам якось роблять якийсь поганий настрій і так далі, треба дивитися на свою самооцінку. Яка вона? Я зараз не кажу про якусь супер-пупер-гіпер переоцінку себе, коли ви вважаєте себе королевою просто всього світу, а всі інші люди просто гімно, то так, це не окей. А я саме кажу про здорову самооцінку, про здоровий егоїзм, коли ви ставите себе на перше місце в своєму житті. Не маму, не тата, не кішку, не, я там не знаю, брата, а себе. Бо ви з собою будете завжди до кінця, до останнього вашого дня, до останнього вашого подиху. І дуже важливо себе ціни, цінувати, поважати і ставити себе на перший план свого життя. Так от, розбираємося з самооцінкою. До речі, на своїх консультаціях я це і роблю з людьми. Дуже-дуже ефективна річ. Я там зі своїми прикольчиками як щось скажу, то люди вже потім виходять, коротше, після консультації просто іншими людьми. Дуже-дуже обожнюю те, що я роблю. Так от, як же ж зробити, щоб хейтери працювали на вас? Просто от написав а, хейтер, людина якась, а, якийсь там коментар. Ви там на нього якось відповіли. Якщо ще якось тригерно, якось так, знаєте, може, з питанням, то все більше і більше розвивається діалог. Потім ще якась людина причепиться, буде там або на моїй стороні, або на стороні хейтера, потім ще і ще. І це актив для відео йде. І так, відео там набирає популярність, перегляди і так далі. Ну, звісно, бувають різні ситуації, але я дуже обожнюю своїх хейтерів, а також е, загалом людей, які висловлюють свою думку. Тому що ну, не у всіх однакові думки, різні бачення взагалі цього світу і так далі. Тому окей, висловлюйте свою думку, але екологічно, але еколо...
Але екологічно, тому що м- все, що вилітає з вашого рта, влітає в ваше життя, і треба, якщо ви якось висловлюєте свою думку, це робити дуже, знаєте, так, толерантно, не переходити на особистості, що ти там така, ти там така, сяка, там ще якось, а я там такий, ну, ви зрозуміли. Ось все, що я хотіла розказати, все чітко і по суті. Головне, головне працювати загалом над собою, над взагалі тим, яку інформацію ви вживаєте кожного дня. Ви просто не усвідомлюєте, скільки протягом дня ви в себе, як губка, впитуєте інформацію. Якусь, ну, більшість часу, якусь просто неважливу. А гігабайти взагалі-то у вас не гумові, вони можуть закінчуватися. От краще використовувати ці гігабайти, ці терабайти на дійсно важливу інформацію. Я вас люблю, підписуйтеся, ставте лайки, робіть червону кнопку сірою і так далі. От як стіна. Як вам метафора, анафора і так далі. Дуже круто жити, дуже круто ділитися цією всією інформацією. У мене дуже-дуже багато а, тем, якими я хотіла поділитися з вами. Але я розумію, що ну, не всі зрозуміють, не буде якогось там відгуку на це все і так далі. А, все, що я виставляю в Інстаграм, в Ютуб, це просто один відсоток з всього, що я знаю. На консультаціях там, наприклад, вже п'ятдесят відсотків, сімдесят відсотків. Ну все, не будемо затягувати. Бажаю вам гарного дня, шикарного настрою, офігезного а, стану і багато-багато енергії.